Ситуація на Харківському напрямку щодо оперативної обстановки залишається складною, вона динамічно змінюється. Тривають наразі ж контрударні дії і в інших районах якраз прикордоння Харківщини. Зокрема, на тому напрямку за добу відбулося 4 бойових зіткнення. Ворог, звісно, не полишає спроб прорвати нашу оборону українських захисників в районі Липців, Вовчанська, Тихи і Стариці. Ну і за минулу добу і на ранок точилися бої в районах населених пунктів якраз Липці, Стариця і Тихі. Ми намагаємося контролювати місто. Ворог, звісно, там продовжує залучати як групи піхоти, щоб прорватися якраз і далі, і контролювати місто. В ході якраз наступальних боїв на Харківщині противник там повністю зав'яз якраз у вуличних боях за місто Вовчанськ. Несе дуже великі втрати як в техніці, так і в людях. І наразі ворог намагається перекидати резерви, щоб підтримати якісь певні штурмові дії на тому напрямку. Там він поніс дуже великі втрати, перейшов ворог до активної оборони і проводить якраз мінування і вогневе ураження позицій наших військ. Ворог не полишає спроб, він підключив туди по знищенню якраз міста Вовчанськ і ствольну артилерію, і також важкі вогнеметні системи. Він знищує то місто, також знищує місто якраз скидами ворожих кабів. Ворог за останні дні посилив наступальні дії також і на кількох напрямках на Східному фронті. І ворожа російська армія бачить, що не може досягти певних якихось успіхів на півдні, і щоб ми не змогли посилити свої ресурси на будь-якому іншому напрямку і провести активну наступальну операцію якраз на Східному фронті. Такий ворожий маневр на півночі Харківщини може, звісно, призвести і до зменшення, і відтягування наших резервів, щоб протидіяти якраз основному наступу Росії на сході. Ворог, звісно, не полишає спроб і на інших напрямках проводити як наступальні дії та штурмувати позиції наших захисників на інших напрямках. На тлі всім інформаційної і прикутої уваги якраз до ситуації на півночі Харківщини, не слід забувати якраз про територію Донеччини і Луганщини. Там наразі найбільші інтенсивні бої тривали минулої доби. Штурмові дії продовжуються. Це Куп'янський, Покровський, Курахівський напрямок. Ворог не припиняє спроб вести штурмові дії, прагнучи прорватися по всій лінії бойового зіткнення, а не на окремих якихось ділянках. Ну, зокрема, протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося 113 бойових зіткнень з противником, а в нашій зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» ворог провів 100 бойових зіткнень. Це вже говорить про те, що основна маса бойових зіткнень і кількість відбулася саме на східній території, на східному фронті. На ранок цієї доби було 34 вже бойових зіткнень. На ранок вже зафіксовано 423 обстріла якраз на Східному фронті. Порівнюючи з минулою добою, було 486 обстрілів. Ну і за минулу добу по всій лінії фронту ворог здійснив 3455 обстрілів. Це зі всіх видів озброєння. По-перше, щоб захистити місто і область, це, звісно, нам потрібна надійна і сучасна система засобів радіоелектронної боротьби. Перше, це засоби ППО, протиповітряної оборони, яка буде покривати як місто, так і область, повітряні сили, щоб поповнили свій авіапарк, це сучасними літаками і сучасним озброєнням якраз до них. Ну а в плані допомоги від міжнародних партнерів, це, звісно, боєприпаси для систем ППО, це «Петріоти», зенітно-ракетні комплекси «Насамс», боєприпаси до «Хаймарсів», а також обладнання та система протидії БПЛА. Це в першу чергу буде досягнення технічної переваги над противником у високотехнологічних видах зброї. Ну і це дасть нам можливість перемогти більшого як за чисельністю ворога, ну і створити умови для перехоплення повністю стратегічної ініціативи ворога на всій ділянці бойового зіткнення. Ну і, звісно, стабілізувати ситуацію на напрямку тому у північній частині прикордоння Харківщини.